Добрий день! Хочу показати вам ось які у мене вже кабачки. А в одному із своїх відео, ось зараз буде посилання, я розповідала, які я сіяла огірки та кабачки. У мене було три сорти: Кабілі, Іскандер і Golden Glory, жовтенькі. Іскандер, на жаль, не зійшов. А цінники вже чималі, правда, тягнуться, але ніжка товстенька. І знаєте що? Можна було б їх уже висадити в ґрунт, я збиралась, але у нас заморозки на півночі України, заморозки на ґрунті, і в нас дуже холодно, хоч на даний момент світить сонечко. І поки що навіть не ризикую. Я ні в ґрунт не садила, не сіяла, вірніше, насіннячко, не ризикую ось цю розсаду висадити, хоча нібито вже пора за терміном, адже сьогодні вже п'ятнадцяте травня. І хотіла ще поділити, скільки у мене саме по собі, а із компостної кучі, бо викинули гарбуз, якого не встерегли, насіялось на городі гарбузів. Але внаслідок такого похолодання і приморозків багато тих гарбузів замерзли. На жаль, ну подивимось, що буде. Декілька залишилось. І ось ще хотіла поділитися з вами своїми експериментами з петуніями. Ось в мене є меншенькі. Перший раз вирішила спробувати розмножити петунію ось таким черенкуванням. Я відрізала там частинку і ось таким чином поставила, можливо, пустить корінчик. Я знаю, що так роблять, але петунія у мене була вперше минулого року, так я нічого не робила. Ну, спробую. Жаль, звісно, буде, якщо оця ось в мене пропаде внаслідок таких експериментів для мене. Але ж ну, хочеться робити щось нове. Нового у мене багато чого. Ну, це вже а, на підвіконні залишки розсади. Більшість вже в будинку, ну, правда, і ще й тут в квартирі всякої всячини не вистачає. Що показати ще? Ось у мене петунійки, це невеличкі. Так, томати, томати. М-м. А це дивіться, калеус блюма. Ну, вони в мене такі ще маленькі. Оце у мене, до речі, ротики рубінові. Ой, ну їм теж тут тісненько, ну, по-моєму, ну хоча б тепло було, і вони ще невеличкі пересаджувати, прям не знаю. Все це я висівала вперше.
Також ось хочу вам показати цілу комедію, яка в мене вийшла. Позбирала я е, стаканчики, де у мене не зійшли деякі огірки. Ось тут не зійшов мадрілен. А, до речі, бйон одненький не зійшов, вже зійшов. Думаю, ну що ж чекала, чекала, нема. І один бак-, е, кабачок не зійшов. І попересаджувала туди свої петунійки. Вони в мене в коробочках, ось такі ще маленькі. Е, коли поливаю сьогодні я петунію, дивлюсь, правда, такий він якийсь нещасний. Але зійшов у мене мадрилен. І це тепер дивлюсь, що це з тим робити. Та нічого страшного, відсаджу цю петунійку. А раптом, надіюсь, що цей мадрилен ще й буде добрий. Ось такий цирк. До речі, у мене таке з томатами було. Попересаджувала в стаканчики баклажани, а там ще й ті томати, хто знає через скільки часу посходили. Ну, бачите, <laughs> і таке буває. Також я ще ось з вами не ділилась, такі у мене цікавенькі є томатики. Це балконі Red еф один. Ну, ділилась, як сіяла. До речі, їх зійшло чотири штучки було спочатку. Ось так покажу, які вони. Вони маленькі, але товстенькі. А потім, що цікаво, он ще, е, малесенькі посходили, надумались. І скажу чесно, я хотіла їх, ем, е, і одненькі висадити на город, а інші у горщик на балкон. Та, напевно, не буду я на город уже нічого висаджувати, хоч би тому всьому раду дати. Ну, спробую, думаю, їх варто вже пересадити, а то так сидять вони в мене тут в коробочці. Але цікаві. Ну, дійсно, я таких не висаджувала раніше, вирішила спробувати. Нехай будуть в квартирі на балконі. Цікаво. Коли садили, вони дуже красиво квітли, ну, на цей сорт. Такі були високі, гарні, але самих томатиків не було. А це так інколи йдеш мимо квартири і бачиш на балконі а, томатики, огірочки, всяка всячина. Я цього не робила зазвичай, тому що томати у мене на городі біля будинку ем, завжди є. Але ж цікаво, я ж говорю, в цьому році море експериментів, тільки, правда, які займають також море мого часу. Ось оце в коробці томатики, які я самі останні сіяла. Це у мене тут загадка рожевий, улюблена Санька і Ріо Гранде трошки. Це вже я стомилась від стаканчиків і так їх залишила, нехай собі сидять. Ну, я так старалась їх доволі ріденько сіяти, щоб не пікірувати. Ну, в принципі, варто було ще рідше, але нічого такі. О, невеличкі якраз, вони ранні, мені не потрібно їх, щоб були дуже великі. О, ось так вони зараз виглядають, бачите. А це я ось хочу показати також, як виглядають деякі мої огірочки. Ось, ну тут різні сорта. Мадрилен, Кібрія, Бьорн, там у мене є сатіна, от, та інші. Е, ну, що хочу сказати, сьогодні вже п'ятнадцяте травня. Е, ну, тут ще варто їх підростити, щоб було більше, все-таки я звикла листочків таких основних. Але, в принципі, у нас дуже холодно, у нас заморозки. Добре, що картопля небагато ще зійшла, підмерзла картопля, підмерзли ті гарбузи, які самі посіялись. Я сама на диво цю пору завжди сію огірки, там, кабачки. Нічого не сію, тому що я розуміла, що будуть заморозки. Отакий клопіт, ну що ж, нехай сидять вони оце у мене зараз на балконі, я навіть вікно не відкрила, на, бар... на балконі холодно, хоч він у мене утеплений, тобто просто холодно. На дворі сонце, і вчора були сильні заморозки на ґрунті у нас в Київській області. Ну ось так, і оце мушу весь час ще тримати е, свою розсаду, не висаджувати, бо мені писали навіть, що огірки давно е, посадили вже в ґрунт, у відкритий ґрунт. Ну, дивлячись, яка погода в різних регіонах, навіть і у нас в Україні різна погода. І ось зараз цілий клопіт. Там люди показують, почорніла і обсипається вже картопля, в нас також не раз таке було. Ну, я ж говорю, добре, що вона почала в нас сходити, але далеко не вся. І та, що почала сходити, також підмерзла. Так що ось так. Вся розсада ще чекає погоди, і томати, і все. І дивно, я ж говорю, я не сію огірки в ґрунт. В таку пору я зазвичай, якщо не повністю, то частину сію. Найчастіше розпочинала шостого травня. Ну, ось такі справи, бачите.